Моя мотивація точно така сама, як і спочатку. Вона ніяк не трансформувалася, тому що я загалом прийшов сюди, розуміючи, що е, буде дефіцит з мобілізації, буде проблема, тому що якщо війна затягнеться, це очевидно, тим більше знаючи, як воно відбувалося. Ну, будуть потрібні люди, і чим ті люди будуть мати кращі якості, е, тим краще. Е, вся мотивація – це присутність ворога, існування ворога. Немає іншої мотивації. Я не можу сказати, що я там воюю за сім'ю, бо моя сім'я за кордоном живе і жила за кордоном, і я жив за кордоном. Я воюю для себе. У мене є ворог, який мені дуже насолив в житті. І особисто, і люди, яким я довіряв, мені там написали раз. І я думав, як я, як я міг так помилятися? І вся моя мотивація – це те, що я відчуваю, мої переконання, мої цінності, те, що я розумію. Мені потрібно робити роботу, бо тому що от є ворог. А вже інші там оправдання і речі я собі не шукаю.